Сьогодні на огляді Audi A4 B7 2006 року. В цьому огляді я розкажу вам, які слабкі сторони цього автомобіля, які сильні сторони, взагалі чого варто купувати цей автомобіль, для кого він краще підійде і т.д. і т.п. У нас не проста версія, у нас версія S-line, це все одно A4, а не S4, як ви могли подумати. З двигуном 2.0 diesel, 155 коней механічних або, як ми кажемо, кінських сил. По дизайну цього автомобіля ви можете побачити, що він дуже схожий на Audi A6 в C6 кузові. В той момент, видно, в Німеччині вже почалася оця ідея, що треба, щоб марка була схожа, тобто, щоб цей, як сказати, фірмовий стиль, він був таким очевидним, і люди бачили, що це Audi, просто прижмурюючи очі. От від себе скажу, рішотка як рішотка, нічого в ній такого особливого, але вона відрізняється вже від B6 Audi попередника цього автомобіля. Там вона була досить вузька, тут все-таки вже такий дутий дизайн, і, як на мене, він досить гарно, гармонічно виглядає. І взагалі цей автомобіль в седані з цим дизайном виглядає дуже симпатично. Оптика, ну, фари тут прості, ксенон стоїть. Так як я користуюсь інколи цим автомобілем, то можу сказати, що в принципі світить добре. Якось так. Підемо далі, подивимося, що там у нас. Ну, з сильних сторін цього автомобіля це його кузов. Взагалі, A4 Audi славиться тим, що вона не ржавіє, так як його прототип, наприклад, Passat B5 чи там Skoda Octavia. То гниляки рідчайші просто. Audi A4 B7 в тому числі, ви можете побачити, що в принципі він не особо та й ржавий. Ну, звичайно, цей автомобіль був пригнаний з Німеччини. Якби він був десь там в Данії чи в Швеції, то історія могла відрізнятися. Але в цілому є така тема, що Audi робили оцинковані кузова, які, ну, майже не гнили. Особливо це стосувалося Audi A4 98-го року. Тоді взагалі все було прекрасно. Мені особисто дуже подобається седан. Взагалі вважаю, що в Audi універсали вони не дуже гарно виглядають. Це особисто моя думка. В даному екземплярі ми бачимо, що ці стопи задні, катафоти, вони досить гармонічно виглядають. Ніякого лишнього пафоса ви тут не побачите, незважаючи на те, що Audi автомобіль, в принципі, як я вважаю, преміум класу. А4 – це D-сегмент, і через те очікувати від цієї моделі, що це буде щось там дуже пафосне, не варто. Але в той самий час я бачу, що тут досить витриманий стиль, такий суворий, але все на місці, все як потрібно. Не знаю, думаю, і вам так само він сподобається.
Ну, як будь-якому користувачу, вам хотілося б дізнатись, що можна взагалі перевезти в цьому автомобілі в багажнику. Давайте подивимося з вами. Взагалі, VAG славляться своїм великим багажником, крім Шкоди Фабії і крім Шкоди Октавії. В принципі, багажники тут непогані. Якщо ви дивились наш огляд на Lexus, то ви знаєте, що от навіть в Lexus NX він не такий великий, а тут досить просторий. Тобто відразу ми бачимо його тільки частину, якщо трошки делікатно нагнутись, ви бачите, що там, в принципі, як я вже казав, у нас в Україні виміряється все в трупах. Тут залазити я не буду, перевіряти не буду, але тут мішків картошки таких добрих, ну, 5, 6, 7 може влізти. Так, подивимося, що у нас тут є. <clears throat> Так, це в нас масло на долівку 10В40. При цьому пробігу, який тут є, 270 тисяч кілометрів, більш за все вам доливати інколи доведеться. Це болячка Volkswagenів, Audi. Плин хамульцовий, тормозна жидкость. Ну таке, ну, що тут у нас? Ну і для цього гідравлічного підсилювача руля. Це взагалі той набір, який вам знадобиться, якщо ви будете користуватись подібним автомобілем і від цього нікуди не дінетесь, як би ви там не ремонтували ваш автомобіль, все одно доведеться цим користуватися. Так, що в нас тут ще є, крім багажника? Ну, стандартний набір вагів, домкрат, вогнегасник, якесь сміття, трикутник. А, до речі, трикутник взагалі мав бути тут, десь його немає. Хтось, попередній власник, додав якийсь замінник незрозумілий. Якось так. Ну, воно взагалі, якби це був би інший варіант, більш такий доглянутий, то можна було побачити, як тут все гарно укомплектовано, як все видно. Тут такого порядку нема, на жаль, але в цілому, що можу сказати. А, і, до речі, немає тут запаски. І компресора тут немає. І це досить погано, я вважаю. Бо на такому автомобілі пробити колесо ви можете просто так, раз плюнути. Подивимось. Задній диван. Завжди цікаво, як сидіти. А4 – це не бізнес-клас. Відповідно, задній диван тут, ну я не знаю, давайте перевіримо заодно. Я скажу, ну просто я взагалі користуюсь подібними автомобілями часто і можу сказати, що взагалі це їхня біда. Да, ну, по-перше, шкіра. Незважаючи на те, що цьому автомобілю вже майже 20 років, шкіра тут зберіглася в досить непоганому стані. Що стосується місця для ніг, ну якщо у вас дуже високий друг буде сидіти попереду, то вам може не вистачати. Ну, зовсім не скажу точно, бо я, ну це суб'єктивно, я не дуже висока людина, мені сидіти тут досить комфортно. І взагалі, тут диван має рельєф, І він досить зручний. Але я собі задаю питання, якби от я їхав десь блаблакаром і хтось приїхав на Audi A4 B7, чи було б мені зручно їхати на ній 300-400 км ззаді? Я не знаю. Я думаю, що не так комфортно, якби це була б, наприклад, Audi A6. З мінусів цього автомобіля, незважаючи на те, що у вас дуже гарна підсвітка, ви можете там в дорозі читати, не знаю, чи взагалі це корисно чи не корисно, потолок. В будь-якій Audi є біда з цим потолком, він звісає. І ніби недорого коштує його зробити, але виникає питання до хлопців з Audi заводу, чого не зробити відразу? От якось є отака біда в них, якось так. Але в цілому класовість автомобіля відчувається, незважаючи на те, що йому майже 20 років. Тобто на цьому автомобілі можна їздити. І не позорно. Подивимося, що там спереду. Так, рідко це роблю, сяду на місце пасажира. Прям цікаво, як воно тут бути пасажиром. Зараз я прокоментую крісло пасажирське в Audi A4 B7. Так, ну тут така сама, в принципі, це не рельса, як воно називається. Ну, цей рычаг, який опускає вас нижче, піднімає так само. Ну, він тут досить зручно виконується. Не скажу, що мені там неприємно, нормально, піднімається, до речі, вверх. І, до речі, не кожна сідушка пасажира так вона, ну, має таку функцію, тобто не в кожній машині. Тут є, до речі, мабуть, треба так зробити. Виключимо то, виключимо сьо. Тут є якби масаж, не масаж, а як під спину керування для поясниці є таке ж там підтримка поясниці, назву це так. Що тут у нас ще є? Так, ну ви можете подвинутись далі. Якщо ззаді ніхто не їде, то, в принципі, бо коли ви підвигаєте в самий кінець, то там просто немає що вже кому сидіти. Ноги треба просто забирати. Ну, це як мінімум така опція доступна. Що у нас тут ще є? Так. Ага, ви можете змінити. О, до речі, це класно в Audi. Ви можете угол самої сідушки змінити. Це прикольно. Тобто ви хочете, щоб у вас ноги відпочили, наприклад, їхній кут змінити, можете це зробити. Тут, до речі, ще для ніг є така штука, як подовжувач. Подовжувач цієї сідушки, це так само прикольно, ви можете підтримувати ноги. Да, можливо, це не як в положенні лежачи ви знаходитесь, але вже якось і не зовсім всидячи. Якщо ми отакими, так, спинка опускається крутілочкою, це незручно, це непрактично, це проблема всіх вагів, що тут казати. Але так, в принципі, ви можете їхати вже відпочивати нормально, поки ваш воділа вас везе з точки А в точку Б. Якось так. Подивимося, що там з водійським кріслом.
Ну, знову ж таки, я людина невисока, мені А4 — це автомобіль, який для мене комфортний. Якщо ви високі, я вам скажу так, ну, можуть бути проблеми. Краще розглянути інший варіант, там А6, <laughs> Q7, Q5 не беріть, та сама біда, повірте. Я думаю, в найближчому майбутньому у нас буде огляд і на Q5. Так, по сідушки. Та, ну, абсолютно те саме, як і в пасажира. Тут треба відмітити, що частіше всього буває так, що це все в водія є, а в пасажира це така limited, як обрізана версія. Тобто може не бути там регулювання кута, може там. Чесно, це не дуже мені подобається. Ну, якось так. Подвигатися. Мені рельса, так як в Lexus, в принципі, мені вона здається досить практичною. Я не знаю, там комусь, звичайно, хотілося електро керування сідушкою. Мені і так нормально. Добре, що в нас тут є по приборці? Кольоровий дисплей вже тут є. На 2006 рік, я думаю, це було дуже круто, що він є. До речі, дисплей і на приборці, і тут є от така от навігація, так само кольоровий дисплей. І це виглядає на нинішній час, це, можливо, вже так трошки застарівше, але представте собі, як це було у 2006 році. І навіть зараз тут, не знаю, по кнопкам видно, що навіть можна було якесь відео дивитися, я думаю, прикольно. Керування функціями автомобіля, там, я думаю, ви це все добре знаєте. Так воно відкривається. Сюди можна вставляти, до речі, флешки, SD-шки. Написано DVD-ROM. Я не знаю, мені здається, це досить потужно, як на 2006 рік. Не хоче воно виїжджати, ладно. Що ти виїжджаєш, не виїжджаєш, якось так. Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Я вважаю, що це для D-сегменту класна комплектація. Шкіра, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, досить зручний в використанні він. Круїз-контроль теж є, тут я бачу. Світло, автосвітла немає. Є керування цим кутом фар. Мабуть, це воно, не впевнений. Підстаканник, до речі, це ще одна біда вагів. Майже ніколи він не висувається. Це ламається цей механізм, ну вже треба подумати про це, щось зробити. Так, якийсь сховок такий, чисто там монетки ложити.
Так само бардачок не відкривається, так само дуже часто ламається, просто от, потім нічого з цим робити не зможеш. Світло. Світло звичайне, нічого в нього там особливого нема. Головне, що воно працює, це вже добре. Так. Тут підсвітки немає. Біда, печаль. Але маємо, що маємо. Але особливо хотів би відмітити, подивіться, в якому стані сама приборка. По-перше, це не пластмаса, так як в Passatів, так як в Шкодах. Да? Це от така от шкіра, щось подібне, але воно дуже гарно виглядає і, власне, цим і відрізняється Audi від інших прототипів, там, ваговських, там, Шкод, Сіатів і Фольксвагенів. Що, незважаючи на те, що цьому автомобілю вже досить багато років, він от навіть те саме кермо, можете подивитися, зберегло дуже гарний, ну, гарний стан зберегло воно. І це можна подивитись навіть по дверці видно, це та сама ж така от шкірообразна основа. Дуже гарно воно виглядає, немає там якихось там потертостей, якихось тріщин чи щось таке. Якось так. Давайте подивимося, що в цього коня знаходиться під капотом. Вас так само це цікавить, я думаю, як і мене. Це двохлітровий двигун дизельний. Досить надійний. Я <laughs> набирав тільки що механіка, перепитав, чи не буду говорити якоїсь дурні. Дурні говорити не буду. Якщо у вас буде можливість купувати такий автомобіль з таким двигуном, він має досить великий ресурс. Заміна масла в Польщі коштувала 500 злотих з роботою, але це був не самий дешевий... О, хтось прострілявся. Це був не самий дешевий сервіс. В цілому, якщо ви вдома можете відкрутити пробочку, десь поставити, ну, то це вартість масла там 6,5 літрів, наскільки я пам'ятаю. Що взагалі в Audi цікаво, це як тут укомплектований двигун. Насправді це і добре з точки зору дизайну. До речі, тут мала бути ще така покрива отут цього місця, де акумулятор, там предохранителей. Її тут немає, через, ну, ви розумієте, через вік автомобіля, але взагалі воно тут зазвичай дуже гарно укомплектовано. І з точки зору дизайну чи такого, не знаю, воно виглядає непогано. З точки зору ремонту, ну, я думаю, всі знають, що якщо в Audi десь треба поміняти ГРМ, то бампер на Одесу треба знімати. І через те ремонт тут дуже часто стає дорожче, ніж хотілося б, ніж в прототипів тих самих, там, наприклад, Шкод і т.д. і т.п. Через те, от, якщо ви вибираєте собі Audi, то враховуйте, що якщо ви, наприклад, вирішили обслужити ГРМ, то, можливо, треба ще подивитись, все там справдити, чи все там нормально, можливо, відразу краще інші моменти так само обслужити. Якось так. Будемо заводити її ще, пробувати. Є так само, до речі, дуже безкорисна штука, я не знаю, чи взагалі вона комусь колись знадобиться, це омивач фар. По-перше, коли у вас дощ, коли погана погода і ви ним користуєтесь, витрачається ця омивайка в 2 рази швидше. Чи очищає вона там аж суперфари? Не знаю. Ну це суб'єктивно, без неї можна пережити навіть от в такій країні, як Польща, Україна, я думаю, можна пережити. Але вони зробили. Ну і добре. Давайте проїдемося, я думаю, це буде круто. Зробимо собі трошки комфорту. Що тут класно, це те, що тут шестиступінчата механічна коробка передач. Звичайно, зараз би хотілося б вже мати просто автомат, але в неї є своя прелість. Наприклад, то, що вона досить потужно стартує. Якщо ви любите пересечити, ця машина з тими кіловатами, які присутні в цьому двигуні, в принципі, така коробка передач в самий раз пасує. Говорити про потужність, говорити про розхід – це одне задоволення, бо по трасі в цієї Audi близько 6 літрів розходу дизеля, якщо ви будете їхати на ній 140 км в час. І це будь-хто знає, що це дуже класний результат. По місту, ну, звичайно, по місту в неї там розхід 8-9 літрів. Та що тут скривати від вас? 10 літрів в неї розходу, так що готовте гроші і будете заправлятися. Дуже маневрена, дуже комфортна. Всі, хто знають, яка тут підвіска многоречажна, багаторечажна підвіска, вона досить комфортна, це Макперсон дуже фантастична. Тобто ви їздите, ви навіть відчуваєте, от в Passat B5, ну, хоча ця машина, ну, мабуть, B6 сказати, там же проста дуже підвіска. В цієї машини тут многоречажна, вона дуже дорога в обслуговуванні. Тобто, якщо ви вже вздумали там міняти, якщо у вас один рычаг почав випадати, більш за все ви поміняєте всі 6 з одної сторони, їх там 12, наскільки я можу тут трошки путати, можете мене поправити в коментарях, нічого в цьому поганого я не бачу. Але попадаєте ви на досить потужну суму, якщо от вас почало десь сипатись. Тому коли ви купляєте таку машину, знаєте, ходову краще перевірити.
Що з нею, як там. Якось так. Так, включу кондиціонер. Він в цій машині, незважаючи на вік, працює. <laughs> До речі, це, представте собі, 2006 рік, там, я не знаю, про що ви думали. Я думав, що слава Богу, що в нас Ющенка вибрали, а не Януковича. Я тоді якось про це думав. А от німці думали, як всобачити сюди якусь Nokia 3310 телефон. Ну, теж не знаю. Зараз воно взагалі безкорисна штука, а колись це було якесь прям вау, типу телефон прям в машині. Ой, вибачте мене. Так, я порушив трошечки правила, але я не буду себе дискредитувати. Скажу, ну набирає вона досить, ну, що тут казати, в неї потужність. Ми вже сотню їдемо. То, в принципі, що сказати. Дуже потужна, якщо ви молодий хлопець або молода дівчина, вам це більш за все зайде. Але в той самий час, якщо ви вже така старша людина, як я, <laughs> за 30, і вам просто треба дітей покатати, чи там картошку з села перевезти в місто, так само, бачите, багажник комфортний, великий. Комфорт тут, до речі, ну, і сідушка зручна, і їде вона хорошо, м'яка, і рульошка. Ну, я можу бути необ'єктивним. У мене дуже багато було автомобілів Audi, починаючи Audi там 98-го року, A4, B5 ще, B6 була, була навіть 2017 року A6. І в всіх цих машинах от ниткою одною так проходить от, оцей комфорт. От просто ти хочеш цим автомобілем користуватись, ти хочеш в ньому перебувати, ти хочеш їхати, тобі цей процес починає подобатись. Тому я думаю, що будь-хто, хто купить Audi, він має розуміти деякі речі. Перше, це обслуговування цього автомобіля не з дешевих. Тобто, якщо ви хочете прям дуже сильно зекономити, купіть собі більш за все Ланос. Ну, це шуточка. Мабуть, Skoda буде дешевшою і приємнішою в витратах. Тут цей момент є. Друге, купуючи Audi, більш за все, що ви купуєте комфорт. Якщо ви купуєте автомобіль в гарному стані, ви будете ним задоволені. І, в принципі, це все, що вам потрібно знати. Чи коштує вона свої гроші? Коштує. І буде ще коштувати. Ну що, поговоримо? Перше, купуючи автомобіль Audi, треба враховувати, що вартість обслуговування даного автомобіля коштує дорожче, чим, наприклад, Skoda чи Volkswagen.
Друге, купуючи автомобіль Audi, ви купуєте комфорт. І воно того коштує. Чи купувати автомобіль Audi, чи не купувати, рішення за вами. Особисто від себе скажу, що як власник, не один раз я був власником Audi, я скажу, воно того коштує. Тому підписуйся на мій канал, став лайк і можеш там написати якийсь коментар, якийсь навіть жахливий. Я все читаю, всім відповідаю.